Хайді, Хайді, високі гори наш рідний дім. Хайді, Хайді, панує щастя у домі тім. Луки, трави, сонця промінь, голубий цвіт. Хайді, Хайді, лунає звідусіль наш спів. Хайді, Хайді, не забудь крізь роки, в серці дім збережи.
Хайді, зима в горах.
Осінь наближалася до кінця. На порозі була зима, і коли Хайді вранці виходила вмиватися, вона дуже мерзла.
Холодно.
Пусте, це корисно для здоров'я.
Мені не подобається. Літо мені більше подобалось.
Це все вітер.
Це Пітере стадо. Аго, Пітере, доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні вранці так холодно, що навіть з дому не хочеться виходити. Це правда, у мене ніс змерз. Таке відчуття, наче я вже посинів від холоду. Пусте, це корисно для здоров'я. Що ти маєш на увазі? І відколи це холод для здоров'я? Віднині. Сніжинки. Перший сніг. Сніг падає. Сніг, сніг, сніг. Цього мені ще бракувало. Ході. Дідусю, виходь. Ходімо, там сніг випав. Чуєш?
А я гадав, що це зірка впала, а це лише сніг.
Подивись на це. Сніжинки.
Так, знову настала зима.
Пітере, сніг падає. Усюди сніжинки. Білі, білі сніжинки. Сніг. Нехай падає сніг. Завжди нехай все буде біле. Сніжинки. Все так гарно.
Нехай все буде біле. Я під снігом. Усе у снігу. Сніг, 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 сніг. Все в снігу. Навіть віконечко замело. Дідусю, ти бачив, як багато снігу?
Хайді, щось сталося?
А вже ж трапилось. Хіба ти не бачив, що всюди лежить сніг? Все біле, таке біле, як нова постіль. Навіть тут сніг.
Гадаю, треба сніг прибрати.
Так чудово спати в ліжку зі снігу. Нарешті настала зима, усюди сніг, навіть на деревах. Ой, чого ви розшумілися? Ви хочете мені щось сказати?
Повертайся до хати, Хайді, ти можеш занедужати.
А деревам не холодно під снігом?
Ммм, тобі також варто було би одягнути шапку.
Дерева шумлять. Це дерева розмовляють. Я знаю, вони хочуть мені щось сказати. А ти розумієш, що вони говорять, дідусю?
Я можу спробувати.
Тоді слухай як слід.
Ти щось чуєш?
Ні, я нічого не чую. Мабуть, я вже застарий, щоб чути, про що говорять дерева.
За старий. Я цього зовсім не помітила.
Це добре, що ти не помітила. <laughs>
Точно. Ходи сюди, Йозефе, я тобі дещо покажу. Ходімо, от Сонько. Але це пусте. Я обійдуся без тебе, Йозефе. До побачення, дідусю.
Дитинко моя.
До побачення. До побачення. До побачення. Йозефе, ти мене налякав. Принаймні ти хоч прокинувся. Ура! Лишень подивись на себе.
Хайді, ходімо додому, сніг ще дуже мокрий.
Мені зовсім не холодно і сніг зовсім не мокрий.
Все одно ходімо.
Ні. Чому? Пітер не привів сьогодні кіз.
Він не прийде. Коли падає сніг, кози залишаються у хліву. Вони прийдуть до нас уже весною.
Отже, Пітер більше не прийде до нас у гості і залишатиметься там в долині усю зиму? Це погано. Дивись. Дідусю, там хтось є.
Що таке?
Дідусю, швидше він там.
Хто це там? Покажи.
Ходи сюди і сам побачиш.
Добре.
Там. Біля дерева. Треба поводитися тихо.
Це олень, він шукає їжу.
Може, ми його нагодуємо, якщо він голодний?
Це неможливо. Олені дуже полохливі. Якщо ти до нього підійдеш, він одразу втече. Але ми можемо йому щось залишити.
Він нічого не боїться, стоїть собі під деревом, наче під дахом. Гілки його захищають. Може мені дати йому трохи сіна?
Так, трошки згодом.
Мені здається, у мене він візьме сіно.
Ти так думаєш? Гаразд, тоді спробуй.
Стій, я принесла тобі їжу. Не бійся, я тебе не скривджу.
Він що, утік?
Так, утік. Але ж я йому нічого не зробила.
Ха-ха-ха. Хайді, тобі треба навчитися бути терплячішою. Особливо велике терпіння треба мати щодо оленів. Ти можеш просто стати під деревом і зачекати.
Так, я так і зроблю. Он де він. Тобі це сподобається. Він заховався за іншим деревом. Цікаво. Він їсть моє сіно, і воно йому смакує. Він чекав зовсім недовго, я так і думала.
Уже багато днів падав сніг, небо вкрилося густими хмарами, і з-під снігу вже навіть не було видно будинку. Але Хайді було байдуже, бо вона знайшла собі нове заняття – ходити до великого дерева і годувати там лісних звірят. Для Хайді засніжені гори мали свою неповторну красу.
Ось візьми. Це для тебе. Смачно? Ти збираєшся з'їсти усе це сам? Залиш щось і для інших. Він їв у мене з рук. Він з'їв усе. Уявляєш?
Ти була терплячою?
Так.
Молодчина.
У мене є новий друг, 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 друг. У мене є новий друг. Це з якого дерева, дідусю? Ти можеш мені це сказати?
Дай но сюди, подивлюся.
Головне, що у нас усе добре.
Так, все добре.
Що це ти робиш?
Схоже на козла, правда?
А це дуже складно. Козлик.
Візьми.
Яка краса! Дякую. Сьогодні найщасливіший день у моєму житті. У мене є дерев'яна тваринка, ура!
Тобі більше не подобається твоя дерев'яна іграшка?
Ні. Але твій козлик нагадав мені про кіз, про Юкі, про Пітера.
Якби зараз була весна, я б побачила їх усіх.
Зима в горах дуже довга, я це добре знаю.
Пусте, адже в мене є ти і Йозеф, і мої лісні звірятка. Це був вітер, чи до нас хтось завітав, щось гримнуло у двері. Ти чув, дідусю, чув?
Може, це твій олень вирішив тебе відвідати і принести тобі трохи снігу.
Чуєш? Ти чув? Там за дверима справді хтось є.
А може, це Морозко, але він ходить лише взимку в гості.
Він, мабуть, змерз, бідний Дід Мороз. Хто це?
Може, ти краще сама подивишся?
Що? Пітер? Ти не повіриш, яка я рада. Ох, ти же змерз.
Заходь, Пітере, і сідай біля вогнища, погрійся.
Нарешті твій ніс став звичайного кольору.
Здається, Пітере, я знаю, про що ти зараз думаєш. Чого ж ви чекаєте? Починайте.
Залюбки. Молоко таке гаряче, як добре. Ваша їжа така смачна. Ти не можеш зараз гуляти з козами. Що ж ти робиш цілими днями?
Ха-ха-ха-ха. Коли Пітер їсть, навряд чи почуєш від нього відповідь.
Чому це?
Бо він їсть. До речі, він не сумує, бо ходить до школи.
Справді? Я й не знала, що ти ходиш до школи. Тобі там подобається?
Ти подавився. Навіщо мене так лякати? Розкажи, як там у школі? Що там цікавого? Школа – це будинок. Справді? А люди, які ходять до школи, які вони? Зачекай, дай подумати. Ну, як це, знаєш, це звичайні люди.
Пітер не любив школу, адже там йому було дуже скучно, і він цього не приховував. Хоча на лугах, де він пас кіз, він також любив одне й те саме. Але у школі йому було також незатишно. Можеш покласти книгу собі на голову і вийти.
Хотіла б я це побачити. То йди до школи.
Хайді там точно сподобається.
Я гадаю, ходити до школи дуже весело. Не знаю. Знаєте, де весело? Тут, у хатинці. Тут мені подобається.
Радий це чути, Пітере. То ти вже наївся?
Ні, я ще можу щось з'їсти. Я трохи голодний. Так, Пітере, ти ніколи не наїдаєшся. Що тут смішного? До побачення, Пітере. Ти зробив нам приємний сюрприз. Якщо хочеш, я б міг прийти до тебе в неділю. В неділю я не ходжу до школи. А вже ж, він хоче прийти знову.
Я буду тебе радий бачити, Пітере.
Я обов'язково прийду. Чудово. Бережи себе. До побачення. До побачення. Це був чудовий день. Хайді. Так. Ледь не забув. Бабуся запрошувала тебе в гості. Мене? Так, тебе. Прийдеш?
Хайді не знала, що відповісти. Її ще ніколи і нікуди не запрошували. Їй ніколи не спадало на думку, що ще хтось, крім її дідуся, хотів би її бачити.
Та що це з тобою? Ти прикусила язика? Ти це серйозно? Чи коли я погоджуся прийти до тебе, ти скажеш, що пожартував? Справді, серйозно? То я можу сказати бабусі, що ти прийдеш. А вже ж! Добре, тоді я зайду за тобою. Який чудовий день!
Мене запросили в гості, я піду в гості. Може, там буде торт? Ти нічого мені не скажеш? Дідусю, ти не підеш зі мною?
Хм.
Що з тобою, дідусю? Чому ти не відповідаєш, дідусю?
Хм.
Дідусю, чому?
Я думаю, я не можу дозволити, щоб ти з Пітером пішла сама.
То мені можна піти? Ти не заперечуєш? Ура! Ура! Сподіваюсь, сьогодні перестане падати сніг.
Старий Ельм не розділяв радощів Хайді. Він знав бабусю, але він не любив жителів селища. Хайді про це нічого не знала. Вона лише чекала на те, коли перестане падати сніг. Але сніг продовжував падати ще багато днів і ночей, і Хайді вже не вистачало терпіння. Але одного дня вона все-таки поїхала в гості. Хайді прокинулась, а сніг уже не падав. Небо було синє, наче влітку, і сонце виблискувало на кризі. Нарешті Хайді змогла прийняти запрошення Пітера і поїхати з дідусем в село. Але про це ми вам розповімо у наступній нашій історії.
Хайді, високі гори, наш рідний дім. Хайді, Хайді, панує щастя у домі тім. Луки, трави, сонця промінь, голубий цвіт. Хайді, Хайді, лунає звідусіль наш спів.